Благослови мене, о спокійне око, що заздрощами споглядати навіть найбільше щастя.
Всем привет! Решил себя пописать.
Благослови келих, повний повінця і готовий пролитися, щоб потекла вода з нього золотом і рознесла річками блаженство.
Сейчас акварелью. Это будет интересно для меня.
Погляньте, цей келих знову хоче спорожніти, а Заратустра знову хоче стати людиною.
Может, и для вас. Так.
Так почалася загибель, закид Заратустри. Заратустра спустився з гір на самоті. Ніхто не трапився йому дорогою. Та коли він увійшов до лісу, спинився Заратустра. Дитиною став Заратустра. Пробудився Заратустра. То що ж тобі треба поміж поснулих? Як у морі жити у самоті, море у вас стати рослиною чи примарою? Погляньте, я навчу вас бути над людьми. Надлюдина – це сенс світу. Нехай скаже ваша воля, хай стане надлюдина сенсом світу. Заклинаю вас, брати мої, залишайтеся вірні світові і не вірте тим, хто розповідає вам про понадземні сподівання. Це інтриганти, знають вони про це чи ні. Вони зневажають життя, вони згасають, отруївши самих себе, від кого вже й земля втомилася, то нехай вже помруть. Колись святотатство було найбільшою провиною, але Бог помер та знищив усі богохульства.
Так, ну начнем.
Найстрашніше тепер хулити світ і шанувати нутро незбагненного більше за сенс світу. Колись душа дивилася зневажливо на тіло, і тоді ця зневага була головною. Душа хотіла зробити його худим, мерзенним, зголоднілим. Так вона збиралася вислизнути з нього та світу. О, ця душа сама була ще худою, мерзенною та зголоднілою, і жорстокість була насолодою цієї душі. Але й ви, брати мої, скажіть мені, що у вашому тілі свідчить про вашу душу? Чи ж ваша душа не убоство, бруд та жалюгідне вдоволення? Воістину брудним потоком є людина. Треба бути морем, щоб увібрати цей брудний потік і не забруднитися.
Так, ну.
Погляньте, я навчу вас бути над людиною.
Плечи на мелочи.
Вона є тим морем, в якому може загинути ваша велика зневага.
Плечи.
Що найбільшого ви могли б пережити? Годину великої зневаги. Годину, коли ваше щастя стане вам огидним, так само, як і ваш розум і доброчесність.
Так.
Годину, коли ви скажете, що мені до власного щастя? Воно убогість та бруд та мерзенне задоволення.
Ну вот моя акварель.
Але моє щастя повинне виправдовувати своє існування.
Выглядит это так.
Годину, коли ви скажете, що мені до власного розуму? Чи жадає він знань, як лев поживи?
Ні, убогість праворуч та мерзенне вдоволення.
И теперь возьмем
Горе мені, коли ви скажете: я кілька власної доброчесності, ти ніколи не змушувала мене зеленіти.
мою любимую кисточку и будем
Я відхилився від мого добра, якби я почув ті ваші крики.
мазать.
Не гріх ваш, ваша невибагливість волає до неба, ваша жадібність навіть до ваших гріхів волає до неба. Де ж та блискавка, що лизнула б вас своїм язиком? Де те безумство, що вам треба його прищепити? Це заради своєї доброчесності, а інакше не жити. Я люблю того, хто не хоче мати надто багато чеснот. Одна чеснота – це більше, мовив Заратустра до людей. Настає час, коли людина ставить собі мету. Настає час, коли людина виростить паросток своїх найбільших сподівань. Тоді земля ще достатньо родюча для цього. Та одного разу земля збідніє та виснажиться, і високе дерево більше не може зрости з неї. Горе вам! Настає час, коли людина більше не пустить стрілу своєї туги над головами інших, та тятива лука її розучиться брим, розвага їх не стомила. Ніхто більше не бідніє та не багатшає, і те, й інше надто обтяжливо. Хто ще хоче керувати? Хто підкорюватися? І те, й інше надто обтяжливо. Немає пастиря, лише отара. Кожен хоче рівності, й усі рівні, а хто відчуває інакше, добровільно йде до божевільні. Колись увесь світ був божевільним, говорять найтихіші та епікурі. Вони розумні і знають все, що відбувалося, тож насмішкам немає кінця. Вони ще сваряться, але скоро й миряться, інакше це шкодить шлунку. У них є маленькі розваги на день та маленькі розваги на ніч, але здоров'я. І тут закінчилася перша промова Заратустри, яка називається також «Передмова», бо на цьому місці його перервав радісний галас натовпу. «Дай нам цю останню людину, Заратустро», так кричали вони. «Зроби нас цими останніми людьми, а твою надлюдину ми даруємо тобі. Її сяй.
Того, про що ти говориш, немає, немає черта, немає пекла. Твоя душа помре ще швидше за твоє тіло, не бійся вже нічого. Чоловік не повірив. Якщо ти говориш правду, сказав він то я нічого не втрачаю, коли втрачаю життя. Я не більше за тварину, яку навчили танцювати ковбоями та голодом. Зовсім ні, відказав Заратустра. Ти з небезпеки зробив семи ремесло і більше не вважаю. А тепер ти загинеш від свого ремесла, за це я хочу поховати тебе в Коли Заратустра це сказав, чоловік приступів вже нічого не відповів, але так ворухнув рукою, ніби шукав Заратустрову руку, щоб подякувати. Тим часом звечоріло, і багач ховався у темряві. Люди порозходилися, бо навіть цікавість і страх проминули. А Заратустра поринув у думки і, забувши про час, сидів біля померлого.
Нарешті споночило, і холодний вітер повіяв на самотність. Тоді Заратустра підвівся та сказав до свого серця. Воістину, погроші у лоб Заратустра здоров. Він не впіймав жодної людини, проте тепер взяв. Тривожне людське існування і все, що не має смислу, власне, може стати для нього лихом. Я хочу навчити людей смислу їхнього буття, що є над людиною, блискавкою з темної хмари ідей. А я все ще чужий тут, і мій розум не поборить до їхнього розуму. Для людей я щось середнє між дурнем та дурнем. Темна ніч, темний шлях Заратустри. Ходімо, холодний та заклятий супутник. Я віднесу тебе туди, де поругаю тебе власними руками. Коли Заратустра промовив це до свого серця, взяв він тут свою частину і відправився в дорогу. Та ще не пройшов він і сотні кроків, як до нього хтось підкрався і зашепотів йому на вухо. Ти ба, той, хто говорив, був блазнем у двері. О, Заратустро, іди геть із цього міста, сказав він. Тут чимало тих, що ненавидять тебе. Тебе ненавидять хороші та праведні, називають вони тебе ворогом та безсоромником. Тебе ненавидять правовірці, називають тебе небезпекою для нас. Тобі пощастило, що тебе посміялися, бо дійсно ти говорив як той блазень. Тобі пощастило, що ти пристав до мертвого пса. Так принизивши себе, ти сьогодні себе врятував. Але йди з цього міста геть, або завтра я перестрибну через тебе, живий через мертвий. І сказавши це, чоловік зник, а Заратустра пішов далі темними дорогою. Біля міської брами зустрілися йому грабарі. Вони присвітили йому в обличчя смолоскипами, пізнали Заратустру і почали глузувати. Заратустра несе мертвого пса. Добре, що Заратустра став грабарем, бо наші руки надто чисті для такої качені. Заратустра хоче вкрасти у чорта його шмат їжі. Ну то вперед, і щасти тобі з вечерею. Колись лише чорт не був кращим крадієм за Заратустру. Він вкраде обох, він зжере вас обох. І вони разом сміялися і шушукалися. Заратустра не сказав на це жодного слова і пішов своїм шляхом. Дві години йшов він лісами й болотами, де раз по раз чув голодне завивання вовків, а потім зголоднів і сам. Тож він зупинився перед самітнім будинком, в якому горіло світло. Голод напав на мене, немов розбійник, сказав Заратустра. У лісах та болотах напав на мене голод серед глибокої ночі. Він і мовив голод, часто приходить він до мене вже після обіду, а сьогодні цілий день не з'являвся. Де він був? Тут Заратустра постукав у двері будинку, показався старий чоловік, підвів і запитав: хто прийшов до мене такого поганого сну? Живий та мертвий, сказав Заратустра. Дай мені поїсти та попити, я залюбав шукаю. Той, хто годує голодного, той тішить власну душу, говорить мудрість. Старик пішов геть та скоро повернувся і запропонував Заратустрі хліба й вина. Недобрий сяй край для зголоднілого, сказав він. Тому я й живу тут. Звірі та люди приходять до мене і
Подібно до верблюда, що надвічаний поспішає в пустелю, так і дух поспішає в свою пустелю. Але у найсамотнішій пустелі відбувається друге перетворення. На лева перетворюється тут дух. Свободу здобути хоче він і самому панувати у своїй пустелі. Свого останнього створені, а кожна створена цінність – це я. Воістину, не повинно більше існувати жодних я тут.
А це що?
Так говорить дракон. Мої брати, навіщо потрібен лев у духові? Чого не вистачає верблюдом, а левом верблюд, а в кінці лев дитина. Так мовив Заратустра, і того разу був зупинився він у місті, що звалося Ряба Корова. Про кафедри чеснот. Заратустрі розхвалювали одного мудреця, який добре говорив про сон та чесноти. За це його дуже шанували та хвалили, а всі юнаки сиділи перед його кафедрою. Тішилося моє серце. І отакого в роздумах та зважуваннях долає мене раптово сон, непрошений володар чеснот. Сон торкається моїх очей, і вони важчі. Сон торкається моїх вуст, і залишаються вони розтуленими. Воістину м'яко й тихо приходить він до мене, наймиліший злодій, і краде в мене думки. І стою я тоді дурний, як оця кафедра. Та недовго стою я так, вже лягаю.
Коли Заратустра почув слова мудреця, засміявся він у душі, бо осяяло його, і так мовив він до свого серця. Дурним мені здається цей мудрець з його сорока думками. Безсилля. Вони створили всі потойбічні світи, і те коротке безумство щастя, яке зазнають лише найстражденніші. Втома, що хоче одним стрибком, смертельним стрибком все зрозуміти, жалюгідна втома невігластва, якій навіть не хочеться більше хотіти. Вона створила всіх богів та потойбічні світи. Гнівається на їхні способи втішання та невдячність. Хай вони одужають та подолають себе і створять досконаліші тіла. На того, хто одужує, Заратустра теж не гнівається, коли той ніжно поглядає на свої ілюзії та опівночі блукає довкола могили назад Заратустра.
Даже когда не согласен,
Звісно, тоді омана та віра були дійсно справою.
то нужно лучше остановиться.
Шаленство розуму було богоподібністю, а сумнів гріхом.
Так что так. Всем пока.